В магазині TechBaza новинка – енергозберігаючі циркуляційні насоси від торгової марки Вітрон. Особливістю цих насосів є наявність адаптивного режиму, при якому автоматично відбувається зчитування параметрів системи опалення та частотне регулювання роботи насосу. Потужність насосів в діапазоні від десяти до ста тридцяти ват з напором чотири, шість та вісім метрів. Монтажна база складає сто тридцять та сто вісімдесят міліметрів. В комплекті з насосом набір гайок з прокладками, інструкція з експлуатації, електричний кабель для підключення насосу. Основні переваги даних насосів – частотне регулювання, низьке споживання електроенергії, керамічний вал ротора та мідна обмотка статора. Для підбору обладнання звертайтеся за телефонами або завітайте до нашого магазину.